Олексій, чи можна дружині підстригати свого чоловіка?
Слухай. <laughs> На чого ж не можна? Треба. А що, маєте до сусідки? А сусідка, може, яка спокусниця? О, стрижіть, жінки, своїх чоловіків, щоб вони не ходили по чужих жінках. То є забобон. Кажуть, що жінка перукар, не можна стригти чоловіка, бо то щось недобре. Хто таке казав? То є видумки і то є сон рабої кобили. Якщо навіть я не перукар, але коли в мене діти кажуть: "Тату, то вже волосся над вухами", то я кажу: "Зараз, хлопці, машинку достав, бжик, бжик". Чи якби мав жінку, теж і підстриг би, а що має ходити, як лахмай якийсь? Тому, дорогі жінки, стрижіть своїх чоловіків, стрижіть своїх батьків, стрижіть своїх дітей, якщо ви маєте навики до перукарства, і в тому гріха нема, а то все решта від лукавого і від діявола. І все, що робите, робіть на славу Божу. Каже апостол Павло, чи їсте, чи п'єте, чи працюєте, хай все буде на славу Божу. Тому слава Богу за все, а стригтися треба, щоб не ходити будулаєм. З Богом.
Все.